Допомогти пораненим бійцям тут зголосилися без зайвих вагань. Коли дізналися про потребу донорів, одразу ж звернулися до станції переливання крові.
Ми звернулися в станцію переливання крові, нам сказали, потрібна група крові з отрицательним резусом. Но у нас більшість всі з положительним відложили. Станції переливання крові перезвонили нам, що потрібна вже група крові з положительним.
Тутешня військова частина забезпечує бойові підрозділи речовим майном. У воєнних діях вона участі не приймає, тож особовий склад вирішив внести свою лепту у вигляді краплини крові.
Всіми силами і засобами намагаємось підтримати зараз країну в цей час важкий. Дуже сподіваємось, що хоча б одне життя буде врятовано.
Я знаю, що там відбувається на Сході, знаю, як помирають і як потребують нашої крові. Тому я і мої товариші всі в часті вирішили допомогти нашим хлопцям, які там.
Командир частини каже, стати донором нікого не змушували. Тут усі добровольці.
Всі, як кажуть, хто бажав, я всіх визвав і з відпустки, і навіть хто був сьогодні вихідний там в Охровці, всі прийшли, виявили бажання здати кров. У нас взагалі працівники, я наскільки знаю, водії, інші працівники є донорами і часто здають кров.
Більшість цієї частини – цивільні працівники. Вони теж не залишилися осторонь і взяли участь у здачі крові для поранених вояків.
Дівчата і хлопці, які в нас служать і працюють, здали трошки крові, хто ще здає, хто здав. По двісті п'ятдесят мілілітрів, хлопці по чотириста двадцять.
Самі ж лікарі приголомшені патріотизму наших громадян, інші можуть тільки позаздрити. Кажуть, бажаючих допомогти бійцям хоч відбавляй.
Люди у нас відгукуються на ці запити і прохання. Люди приходять готові, люди знають, що вони не повинні бути хворі, люди, скажімо, елементарними хворобами, чи то будь то гострі респіраторні захворювання, будь то якісь бронхіти, чи ще щось.
Усю зібрану кров лікарі передадуть до Хмельницького військового шпиталю. Нині там знаходяться майже півсотні вояків із зони АТО.